Тривають зйомки Гаррі Поттера у Лондоні. Ось ви можете зараз бачити кадри, як Гаррі, маленький Гаррі ще іде з Хагрідом вулицями Лондона. І тут найбільше, що мене дивує, це те, як, як ці люди, це масовка, чи це просто люди по вулиці. Я вже гуглила, дивилася всюди, я цієї інформації не знайшла, як вони це роблять. Чи це така велика масовка, як ви гадаєте, чи це реально просто люди? Я думаю, в принципі, що це масовка, тому що, ну, люди не змогли би так просто спокійно проходити. Але як керувати таким великим моментом, це теж, це теж мене дуже сильно вражає. До речі, хлопчик, який грає Гаррі Поттера, нагадую, це актор Домінік Маклафлін, вперше прокоментував своє призначення на цю культову роль. Ось цитую його слова. Трохи сюрреалістично, якщо чесно, адже я завжди був великим фанатом Гаррі Поттера з дитинства, наче він ще не в дитинстві, ну окей. Це була роль моєї мрії, тому я в захваті, що можу її виконувати, казав маленький Маклафлін. Також ейч бі о дуже нас порадило фотографією родини Візлі. Ось ці всі брати, так, головний Рон тут і його сестра, яка в майбутньому за сюжетом повинна бути якби дівчиною Гаррі Поттера. <laughs> Подивимося, чи нічого не змінять. Мені дуже подобається, сподіваюся, в мережі вже не буде ніяких протестів, що якісь не такі актори, не так якось виглядають. Як на мене, просто чудовий склад. Ну а тим часом у Венеції розпочалися зйомки «Емілі в Парижі», п'ятий сезон. Ось ми можемо дивитися на Лілі Колінз, головну виконавицю ролі Емілі, в такому червоному аутфіті. І я не знаю, чи це комбінезон, чи це суцільне, чи це роздільне, якісь колготки, плаття, не зрозуміло. Але цей серіал я, в принципі, тільки через те і дивлюсь, щоб подивитися на якісь наряди. Хоча розумію, що в житті ніхто так не одягається. Але в серіалах, фільмах це дуже привертає увагу, тому, в принципі, хід нормальний. Netflix поки не оголосив офіційної дати прем'єри п'ятого сезону, але враховуючи попередні сезони, вихід нового очікується не раніше другої половини двадцять шостого року. А ви як чекаєте, дивитесь, не дивитесь, цікаво буде дізнатись. Співачка Тейлор Свіфт поділилася обкладинкою свого нового альбому The Life of a Showgirl зі своїми шанувальниками в соціальних мережах. І що вони зробили? Правильно, перетворили її на мем. Знімок, зроблений культовим фотографом Мертом Аласом, миттєво став головним проводом... Проводом? <laughs> Головним приводом для жартів. Тепер в інтернеті можна знайти десятки мемів з Тейлор Свіфт. Кожен мем просто як вид мистецтва. Я б на місці Тейлор Свіфт просто би дуже раділа, тому що, ну, по-перше, це, звичайно, хайп, так, якийсь інтерес до її альбому, а по-друге, з такою позою вони б могли придумати ще страшніші меми з нею, ще більш пошліші. А так, то, в принципі, класно. Найулюбленіший це мій оце тут серіалу «Друзів». <laughs> До речі, Тейлор Свіфт анонсувала свій альбом у щотижневому подкасті свого коханого, який є ведучим цього подкасту, ще дванадцятого серпня. Тим самим підняла великі рейтинги його подкастів. Ну, в принципі, вони вже така сім'я, декілька років разом. Все в сім'ю, все в сім'ю. Конкурс Євробачення показав свій новий логотип, який присвячений сімдесятиріччю шоу. На зображенні можна помітити графічний елемент серця хамелеон. Воно символічно складається з сімдесяти шарів, по одному за кожен рік історії пісенного конкурсу. Він, за словами організаторів, адаптувався як хамелеон під особливості співаків, культуру їхньої країни, однак завжди залишається серцем конкурсу. До речі, логотип Eurovision Song Contest було створено Європейською мовною спілкою, дуже прикольна абревіатура E B U, а виглядає як ЕБУ або ЄБУ. Тільки я на щось таке дурне можу звернути увагу. Нагадую, що у двадцять шостому році конкурс відбудеться в Австрії, уже відомо, що це буде Відень, адже цього року переміг австрійський артист Джей Джей. А зараз ви можете побачити Джастіна Бібера, який виступає у Лас-Вегасі. Подумала я, коли дивилася відео, думаю, ну що з ним не так, якийсь він не такий, Джастін Бібер якийсь сухий, дуже худий, а це щось не той, рухається якось не так. Я була права, це самозванець, видав себе за Джастіна Бібера, і йому повірили, і всі люди його знімали. Чоловік видав себе за зірку, завітавши до престижного нічного клубу в Лас-Вегасі, де залишив після себе чималий барний рахунок. Інцидент стався у п'ятизірковому готелі Він Лас-Вегас під час виступу діджея Гріфін у клубі ікс ес. Організаторам повідомили, що тридцятиоднорічний артист нібито приїхав у місто і хоче зробити сюрприз для гостей. У результаті діджей запросив Бібера до себе в кабінку. Ну це просто якийсь сюр, як на мене. На цьому відео, що з'явилось в соцмережах, чоловік в татуюваннях та короткою стрижкою, без сорочки, в темних окулярах і джинсах, заниженої посадки, виконав хіт п'ятнадцятого року «Sorry». І ви зараз почуєте, як він його страшенно, страшенно виконував. Він просто відкривав рот під фанеру, щось там мугикав, і йому повезло, що натовп співав дуже голосно, його перекрикував. Ну, коротше, чувак розвів, так розвів. Поки невідома реакція самого Бібера, я думаю, порже з цього. Мадонна показала нам, як відсвяткувала свій шістдесят сьомий день народження. Поп-легенда провела свято в Італії, Сієні, де вперше побувала на легендарних кінних перегонах Паліо, або Паліо, не знаю, як правильно, які відбуваються саме шістнадцятого серпня вже понад п'ять століть. Оце мрійка була в людинки. Зірку супроводжував її двадцятивосьмирічний бойфренд, колишній футболіст Акім Моріс, а також доньки дев'ятнадцятирічна Мерсі та двадцятивосьмирічна Лурдес.
Моя мрія протягом багатьох років була подивитись паліо, яке відбувається в Сієні на мій день народження від тисяча чотириста вісімдесят другого року. Немає слів, щоб описати хвилювання, напруженість та видовищність цього ритуалу. Поділилася враженнями Мадонна. У своєму інстаграм артистка також показала уривки з вечора, традиційні італійські танці, феєрверки, мальовничі пейзажі Сієни, антикварні покупки та гру однієї з доньок на фортепіано. Родзинкою свята став гігантський рожевий торт у формі популярного персонажа Лабубу з написом Happy Birthday Madudu, тобто Мадонна Мадуду. Під гучні оплески гостей співачка задмухала свічки та загадала бажання. Ні одного випуску без бі ті ес. Після того, як хлопці повернулися з армії, їх просто розбирають вправо, вліво, усі сторони. І ось Макдональдс оприлюднив тизер нової колаборації з гуртом. У соцмережах компанія опублікувала знімок з фірмовими Happy Meal і сімома фігурками, які можуть бути новим дизайном або повторювати стиль Tiny Tan анімованих персонажів гурту. Це, до речі, не перша співпраця Макдональдс з бі ті ес. У двадцять першому році компанія випустила спеціальне меню, яке включало десять нагетсів, картоплю фрі, напій і два соуси за рецептами з Південної Кореї. Кампанія стала глобальним успіхом. Продажі тоді виросли аж на сорок відсотків. Нова колаборація поки що зберігається в секреті, звісно, але очікується, що кампанія детальніше розкриє нам секретики, які ж саме іграшки та пропозиції увійдуть до оновленого бі ті ес Happy Meal уже дуже найближчим часом, тому що вони вже в Інстаграм виставили ось цю фотографію, яку ви бачите зараз на екранах. І, до речі, цей пост зібрав вже дуже багато лайків, коментарів порівняно з іншими постами, адже це американський Макдональдс. У них там, до речі, дуже мало лайків, коментарів, порівняти навіть з українським Макдональдсом. Мені, до речі, дуже подобається, як ведуть нас ес ем емщики український Макдональдс, Нова пошта, Дітек, це просто щось. Друзі, а зараз просто феноменальна новина. Справа в тому, що Ірландія, тепер наша одна з найулюблених країн, <laughs> висунула на Оскар фільм про одеський Куяльник. Це документальна стрічка «Санаторій» режисера Гара Оурука. Фільм знято під час повномасштабної війни. Він розповідає історію знаменитого одеського курорту Куяльник та його цілющі грязи, які десятиліттями приваблюють відпочивальників. У центрі оповіді життя санаторію під час війни. Попри тривоги і небезпеки, люди продовжують лікуватися та знаходити душевний спокій в цьому санаторії. Для Оурука це перша повнометражна робота, створена у співпраці з Францією та Україною. Санаторій вже встиг показати себе на міжнародних кінофестивалях у Копенгагені та Києві, а також здобув дуже теплі відгуки. Я подивилася тизер, так, і я вам дуже раджу подивитися зі звуком. Це надзвичайна просто робота, надзвичайно цікаво. Якщо отак зараз переглядати, там картинки просто і все, так, але коли ти дивишся зі звуком, що кажуть ці люди, які тут відпочивають, що і як, що, наприклад, зараз там це тридцять людей, а раніше вони приймали триста людей. Мене особливо насмішила парочка, Це син і мама.
Не з вагітністю.
Ну, то, що ти не вагітна, це точно.
Ну да.
Ось така неймовірна кінострічка, яку я обов'язково хочу переглянути. А в українському інфопросторі знову скандал скандальний просто. Військовослужбовець і комік Віктор Розовий став гостем інтерв'ю на каналі Раміни, в якому розповів про свої зради, труднощі у шлюбі та інтимні проблеми. Ролик було видалено майже одразу після публікації. Як виявилося, у зміненому відео прибрали певний пікантний момент через етичні міркування. Отже, трішки перед історією, у травні цього року колишній учасник Ліги сміху оголосив, що розлучається зі своєю дружиною, акторкою Ольгою Мерзлікіною. І хоча спочатку він заперечував свої зради, цього разу все ж зізнався, що це сталося, коли він був на фронті. Ось цитую його. У мене всього три зради, всього-навсього. <laughs> Дві з них під час повномасштабної. От тепер як в нас ділиться до повномасштабної і <laughs> після повномасштабної. За весь період, коли був на службі, тобто, вона ні разу не приїхала, хоча я її кожен раз кликав. Вона питає, куди, а потім каже, це далеко, що я маю їхати через всю країну, щоб ти міг поахатися. Ну, ви зрозуміли, насправді, яке слово мало бути. Приємно чоловіку таке чути. А ахатися хотілося. В інстаграмі мені багато писали. Давай люди, які цькують мене за зради, поживуть в таких умовах, прокоментував він. Далі більше. Щодо причин зрад, тридцятисемирічний комік підкреслив, що в їхніх стосунках не завжди було взаєморозуміння щодо інтимного життя. Взагалі про це говорити просто жах. Інтим був поганий. Чоловік таке каже про колишню. Інтим був поганий. Ну, типу, це ж ви двоє там це робили. Давай урізноманітнимо наше статеве життя. Я вже впевнена, як він хотів його різноманітнити. Давай, що ти хочеш? Я кажу, що це і це. Вона мені одразу відповідає, що цього не буде. Ну, чому жінка відмовляється? Та по-любому когось третього хотів. Про деякі речі вона просто забувала. Я хотів глибокий, <clears throat> перепрошую, мінет. Навіть пропонував заплатити за курси. Уявляєте? А нічого, що це від цього може бути рак горла. Я пропоную цьому Віктору взяти огірок тепличний і запхати собі глибоко в горло і зрозуміти, чого його дружина не хотіла робити глибокий Коротше, <laughs> добре, у видаленому шматку чоловік розповів, що він не шкодує про зради, а також наговорив чимало інтимних моментів, в яких згадав про те, як втомлявся задовольняти кохану задля кліторального оргазму і не розумів її вподобань.
Ні.
Я уявляю, як його жінки там знесли <laughs> в інстаграмі і в коментарях за кліторальний оргазм. <laughs> І що він там не розумів її вподобань. А Раміна після цього вийшла в сторіс і пояснила ось таке. Після останнього випуску ряд людей дізналися, що стимуляція клітора – це приємно. Я не соромлюсь сказати про це, бо це норм. Спробуйте, і ваша жінка буде в захваті.
Ну, я, коротше, в шоці, що в українському інфопросторі зараз таке обговорюється, якщо чесно. Комік також пояснив, чому надіслав дружині колишній вже півмільйона гривень зі своєї банки на реабілітацію. От на що ми і збираємо інколи. За його словами, Ольга прийшла до нього з договором, в якому вказано, що він має заплатити їй цю суму задля моральної компенсації. Через рік після поранення у мене закінчились виплати, каже Віктор. Тому, коли вона принесла ось цей договір, у мене не було грошей. Хіба що міг скинути з банки на мою реабілітацію. Вона на це прекрасно погодилася. Я їй скинув п'ятсот тисяч, вона погрожувала, що виставить мої інтимні фото. Я цього боявся, вона сказала, що ці гроші потрібні для оренди і виправити менталку після моїх зрад. Але за ці гроші вона купила машину і виставила це. Тепер ще один, як на мою думку, найбільший треш до цього всього інтерв'ю. Тобто відрізок, який був видалений під час редагування відео. Віктор Розовий вирішив його показати сам людям, цей відрізок, але після того, як вони йому скинуть гроші на банку. Я хірею. Більш нікчемнішої дії він не міг просто зробити. І як хтось написав в коментарях, краще він би просто залишав на в нашій пам'яті як крутий герой, який йшов захищати нашу країну. А ще він виставив сторіс своє, зрадив дружині, але не країні. І є таке, люди не підходять один одному в інтимному плані. Все, попрощайтесь, до побачення. Для чого її поливати, казати, вона така сяка, не вміє робити глибокий, вона не, не цікава в ліжку і так далі, мені так треба було, того я зраджувала. Просто, ну, не розказуй, йди ти від неї і все. До речі, він вже знайшов собі жінку нову, дівчину, схожу на підлітка, чи це просто така фотографія вийшла, і вона дуже щаслива, що вона його дівчина. Скоро будемо чекати нове інтерв'ю, я так думаю. <laughs> Що ви, до речі, думаєте про цю всю історію з Віктором Розовим? Мені буде дуже цікаво, а особливо почути думку чоловіків, хлопців. Небагато, але є, і буде цікава ваша думка. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо актора Костянтина Темляка після гучних звинувачень у насильстві. Справу розслідують за статтею сто двадцять шість першого Кримінального кодексу України, це домашнє насильство. Наразі триває досудове слідство, правоохоронці перевіряють також можливі інші правопорушення. Максимальне покарання, яке може загрожувати акторові, обмеження волі до п'яти років. Ситуацію Темляк поки що офіційно не коментував. Хоча я впевнена, так як він служить в Зе Се У, це буде пом'якшувальна обставина, і думаю, що його точно не посадять. Співачка Солоха, справжнє ім'я якої Тереза Балашова, мені набагато більше подобається, втретє стала мамою. Радісною новиною артистка поділилася в Інстаграм двадцятого серпня. Виконавиця стала мамою хлопчика, малюка співачка назвала Акімом. Солоха показала перші кадри, взагалі з пологового, вона не стала приховувати, але ви знаєте, все це так виглядає красиво, наче просто знімають кліп. <laughs> Воно так не виглядає, вона така заплетена, такий мейк. Наче вона не щойно народила, а вже десь пройшло два тижні.
Твою любов, чого хоч.
Все, новини закінчилися сьогодні. Я вам дуже дякую за любу активність, як завжди, під моїм відео. Всіх бачу, ціную кожного. Мені дуже-дуже важливо, що ви переглядаєте, лайкаєте і підписуєтесь на мій канал. Це допомагає мені не здаватись, не здавати свою мотивацію. І я бажаю надзвичайно вам мирного дня, надзвичайно мирної ночі і далі буде.